Вітаю! Сьогодні на уроці ми розглянемо призначення постерів, ознайомимось з прийомом роботи з текстом в середовищі онлайн-редактора та його властивостями. Постер в перекладі з англійського означає афіша, оголошення. Це художньо оформлений плакат для рекламних чи декоративних цілей із зображенням актора, музиканта чи спортсмена. Перші постери – це рекламні театральні афіші і плакати, що несли ті чи інші політичні гасла. Оформлення них було відповідне, чітке, лаконічне, часом дещо утроване. Основна мета – донести думку до глядача і показати її наочно. Дещо іншу роль постери відіграють зараз. Як і раніше, вони можуть бути використані в рекламних або просвітницьких цілях. Але крім них додалось і багато інших. Перш за все, це універсальний і досить доступний матеріал для декору приміщень. Зараз можна придбати постер для будь-якого інтер'єру, в будь-якій кольорній гамі з будь-яким сюжетом. Діти і підлітки часто заповнюють свою кімнату фотографіями улюблених музикантів і акторів. З часом смаки змінюються, одні плакати діти прибирають, а інші купують. Для кімнати дошкільнят зазвичай використовують постери на стіну із зображенням улюблених персонажів мультфільмів, тварин або фотографії самої дитини. Дорослі розміщують різні плакати. Це можуть бути і заспокійливі природні пейзажі, і барвисті квіти, і особисті фотографії з сімейного архіву. Для бізнесу можуть бути корисні рекламні постери. Їх можна помістити в офісі або на стіні поза вашим приміщенням, щоб повідомляти потенційним клієнтам необхідну інформацію. Будь-який постер містить зображення і текст. Для роботи з текстом в середовищі Boxy SVG, онлайн-середовищі, в нас є два інструменти: звичайний текст і текст по контуру. Отже, розглянемо звичайний текст. В будь-якому випадку це у нас буква А. Вибрали інструмент, і в місці, де ми клацаємо курсор, з'являється інформація, що в цьому місці буде вводитись певний текст. Де б ми його не класнули, там у нас є місце, в якому ми можемо вводити текст. Зрозуміли, так? Текст в цій версії може бути лише горизонтальним. А якщо елемент нам не потрібний, ми вибрали стрілочку, обрати об'єкт і видалили. Якщо текст нам потрібний, ми можемо знову ж таки розмістити так, як нам це потрібно.
Так. Щоб змінити текст, нам необхідно, щоб з'явився текстовий курсор. Двічі клацнути біля цього об'єкта. Видаляємо непотрібне і записуємо те, що нам потрібно. Наприклад, робота з текстом. Що з цим текстом можна зробити? Він у нас є лише горизонтальний, але якщо ще раз клацнути і з'являються кольорові маркери, то за ці червоні маркери ми можемо його обернути, якщо це нам потрібно. Так? Але єдине, що ми текст не можемо розмістити вертикально, щоб він вертикально читався. Він так і залишиться в такому напрямку. В цій версії обмежена робота з текстом. Що ми можемо зробити з цим текстом ще? Ми можемо подивитись його властивості. Ось тут на панелі властивостей, ось буква А. Ми можемо кожне слово прописати з великої букви, зробити всі букви великими, зробити всі букви маленькими. Так, розташування на сторінці. Старт, тобто там, де ми розташували, там і буде цей текст знаходитись. Інше розташування на сторінці, ну, якщо це так потрібно. Далі. Можемо зробити зсув тексту, тобто викрутити його по дузі, так? Це максимум. Так? Інтервал. Можемо задати інтервал між символами, можемо задати інтервал між словами. Ми можемо змінити шрифт, використовуючи меню текст. Розмір шрифта збільшити, зменшити, жирний, курсив, підкреслений, закреслений. Тобто подібні такі ефекти, як в текстовому редакторі. Обрати, знову вернуся до властивостей, обрати інший шрифт, знову ж таки, його необхідно тоді знайти у бібліотеці. Нам це зараз не потрібно. Обрати розмір шрифта. Тобто керувати текстом ми можемо за допомогою властивостей, на панелі властивостей викликати, або за допомогою меню текст. Інший інструмент для роботи з текстом є цікавіший. Коли ми обираємо цей інструмент, ми показуємо напрямок тексту.
Я зажала кнопку миші і веду напрямок тексту. Тепер в цьому напрямку можна буде розташовувати будь-який текст, який нам потрібний. Всі ефекти, які ми використовували над звичайним текстом, тут так само спрацюють. Так, перші дві букви це я натискала і відпускала клавішу миші, наприклад, ми це заберемо. Далі, якщо є такі у нас сині маркери, ми можемо збільшувати, зменшувати масштаб об'єкта. Ну і якщо в нас є червоні маркери, так, за них можна обертати, деформувати за жовті маркери. Всі інші властивості, вони такі самі, як і для роботи зі звичайним текстом. Отже, ми вже знаємо, як створити текст, як задати йому зовнішній вигляд. Розглянемо, яким чином можна задати йому колір. Згадаємо, що є в нас інструменти заливка, fill, так? І є інструмент контур. Наприклад, коли ми обираємо інструмент Fill, ви вже знаєте, що є градієнтна заливка і інша. Да? Можемо обрати колір, і таким чином цей колір відображається в нашому об'єкті текст. Текст сприймається як одне ціле, і ми не можемо зробити, щоб кожне слово було іншого кольору. Якщо потрібно, щоб кожне слово було іншого кольору, значить це будуть окремі текстові об'єкти. Так само і ось ця хвиляста лінія сприймається як один об'єкт, і так само ми застосовуємо до всього об'єкта один колір. Обираючи колір тексту, ми можемо задати ще прозорість, непрозорість цього тексту. В контурі ми нічого не можемо змінити, навіть не можемо змінити тип лінії, тому що ліній тут у нас немає. Але якщо використовувати композитинг, пам'ятаєте, що тут ми можемо задати фільтри і режими змішування, то це буде відображатися на нашому об'єкті. Якщо додавати фільтри. Ну, ось таким чином можна добитися того ефекту, який собі задумали або який вам сподобається. Так само можна задати прозорість і непрозорість, саме використовуючи властивість композитингу. Ваше завдання – розробити або продумати ескіз вашого майбутнього постера.
Приклад постера, створеного в середовищі Boxy SVG, ви бачите зараз перед собою. Продумайте, на яку тему ви будете створювати постер. Вам необхідно буде підшукати відповідні зображення з прозорим фоном і підібрати текст. Продумайте кольорову гаму та взаємне розміщення об'єктів у вашому майбутньому постері.